Сьогодні в програмі репортаж з десятої сесії, створення служби комунальних лабораторій, запровадження системи диспетчеризації, затвердження генплану. Випадки грабежів стали частішими. Зловмисники не гребують і нападами серед білого дня. Ювілейна десята сесія міської ради обіцяла стати напруженою. Так воно і сталося. Питання про створення служби комунальних лабораторій і затвердження інноваційно-інвестиційного проекту «Каскад» не знайшли підтримки на профільній комісії, тому їх запропонували зняти з розгляду. Однак більшість депутатів не пристала на цю пропозицію. Аргументи на користь створення нового комунального підприємства озвучила начальник управління економічного розвитку.
Підприємство буде здійснювати наступні види діяльності, зокрема, періодична повірка, обслуговування та ремонт засобів обліку послуг водопостачання та теплопостачання, контроль та моніторинг за якістю питної води та послуг теплопостачання, проведення лабораторних досліджень якості питної води, вдосконалення технологій обробки води, модернізація наявних споруд підготовки питної води, виконання проектних робіт.
Статутний фонд підприємства становить сімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Те, що не схвалений комісією проект таки винесли на розгляд сесії, обурило депутата Еріка Григоряна.
Мы, значит, изучили этот вопрос, да, и не поддержали этот вопрос. Чем мы его проталкиваем на сессии? Мы его просто в тупую проталкиваем. Эти бюдж-, это бюджетные деньги, это не наши деньги. Это деньги всего города. Создавать какое-то предприятие непонятно зачем сегодня. И тратить восемьсот там, тысяч, я не понимаю, для чего это нужно. Для чего тогда, для чего тогда нужна комиссия, если мы на комиссии изучаем этот вопрос? Было очень много интересных вопросов на комиссии. Никто не смог ответить на эти вопросы.
Якщо завтра захворіють діти чи дорослі від неякісної питної води, хто буде нести відповідальність згідно з законом? Депутати, де написано, що відповідно до закону вони не несуть відповідальність. А відповідальність несе сесійна зала, коли вона професійно проконсультована і коли посадові особи, які згідно закону відповідають за проекти рішень, які вони готують. Хто візьме на себе відповідальність за неякісну питну воду?
Присутній на сесії екс-депутат і фахівець з метрології Микола Сімченко просив слова, аби з професійної точки зору прокоментувати перспективи служби комунальних лабораторій. За це активно ратував депутат Григорян, вступивши навіть у перепалку з головуючим.
На нашей комиссии, на нашей комиссии не было специалистов.
Позиція від депутатів. Там депутат, вот специалисты, они подготовили решение.
А вот здесь сидит метролог, дайте ему слово. Какие специалисты? А что они?
Еще раз говорю, депутат.
Это что, метрологи?
Да прекратите базарить здесь!
Так дайте слово метрологу, вот, встаньте, скажите.
Еще раз говорю, шановні депутати, ми даємо слово метрологу.
Так это...
Більшість володарів мандатів вирішила цього не робити. У підсумку двадцять голосів за, а отже рішення прийнято. Питання про затвердження інноваційно-інвестиційного проекту «Каскад» з його складовою комунальною системою комерційно-технологічної диспетчеризації було менш обговорюваним. Однак знову чітко розділило залу на прихильників і противників. Опоненти були проти виділення п'яти мільйонів на впровадження системи диспетчеризації. Проект фінансуватиметься за рахунок коштів Фонду регіонального розвитку та міського бюджету у співвідношенні один до трьох. Зате при розгляді питання про затвердження генерального плану серед депутатів нарешті запанувала одностайність. Обранці громади утрималися від голосування. Всьому виною стала колізія із зазначенням на генплані санітарно-захисної зони АЕС.
Нехтування значний час з боку В П ЮАЕС та органів місцевої влади чинного законодавства у сфері використання ядерної енергії призвело до порушення норми про розміщення на території санітарно-захисної зони об'єктів, діяльність яких не пов'язана з функціонуванням В П ЮАЕС, розміщення в межах міста Южноукраїнська низка гаражних кооперативів, автомобільних мойок, автозаправних станцій тощо.
Питання вирішили відкласти до наступної сесії, а за цей час керівництво ЮАЕС має прояснити свою позицію стосовно проблеми санітарно-захисної зони. В Южноукраїнську зросла кількість правопорушень, скоєних у громадських місцях. З початку року зафіксовано сім випадків відкритого викрадення чужого майна. І хоч більшість з них вже розкрито, почуватися у цілковитій безпеці не дозволяє брак поліцейських на вулицях.
За добу залучається два співробітника, це один наряд на те- на все місто. Це досить мало, і це дає змогу зловмисникам скоювати протиправні діяння. Як ми бачимо, якщо раніше злочини пограбування скоювались у вечірній та нічний час, то зараз злочинці не гребують фактами і зранку, і вдень скоювати подібні правопорушення.
Так, сімнадцятого квітня у світлий час доби жертвою грабіжника стала жінка, яка прогулювалася у Дубках. Зловмисник зірвав з неї золоті прикраси. Однак збути вкрадене не встиг, завадила поліція. Не пощастило й іншому любителю легкої наживи, який дванадцятого квітня намагався поцупити коштовності у продавця продуктового магазину.
Що характерно, всі громадяни раніше судимі, схильні до вживання наркотичних засобів і саме хотіли поживитися золотими виробами мешканцями нашого міста для того, щоб отримати гроші на придбання наркотиків.
Злочинцям, які виявилися мешканцями Вознесенська і Миколаєва, загрожує від п'яти до семи років позбавлення волі.
Свій четвертий день народження клуб «Філін» відзначив вечором музичної творчості. В стінах інформаційного центру «Імпульс» цього разу зібралося багато дебютантів з місцевих талантів. Прийшли і завсідники. Перформанс відкривала керівник клубу Світлана Філімонова. Свою нову пісню «Друзі» вона присвятила присутнім.
Спасибо тем, кто в дороге не предавал. Спасибо тем, кто в неправде не обвинял. А если случалось нам расходиться во мнениях, взглядах и даже злиться, спасибо тем, кто от споров не уставал.
Наталя Дементьєва виконала авторську пісню «Рози на роялі» і сама зіграла на клавішах.
Розы на рояле в волосах моих шипы. Мы дуэт свой отыграли, мы с опасностью на «ты».
А також заспівала кавер на композицію гурту «Океан Ельзи» «Рандеву». Глядачі з цікавістю спостерігали за грою на незвичному барабані «Ханг». Мало не в транс вела присутніх етнічна музика на старовинних інструментах. Знову всіх дивував гурт «Ведмеджик» як оригінальним репертуаром, так і складом. Унікальність Філіна у тому, що він об'єднує творчих особистостей різного віку і музичного направлення – від класики до андеграунду. Навіть для декламаторів знайдеться місце. Цього разу дебютував наш колега по журналістському цеху Макс Фрівінг.
Ребята, пишите новые песни, сочиняйте новую музыку, доставайте из архивов то, что было написано очень давно, вдохните в это жизнь и творите. И чем больше любви вы будете вкладывать в то, что вы делаете, тем больше любви будет в нашей с вами жизни.
Це був одинадцятий творчий вечір Філіна. Наступного разу прихильники та завсідники збиратимуться вже восени.